Редьярд Кіплінг "Якщо". Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть, якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий мовчати й пройти, під поглядом ненависті при тому не грати цноти ані доброти, як зможеш мріять, в мрійництво не впасти і думать не творити думки культ, якщо тріумф зарівно, як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку, якщо стерпиш, як справди твого слова, пройдисвіт ставить пастку на простих, і якщо впаде, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш в прориві одному поставить все на карту й програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказать, якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі все згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встоїть в боротьбі, якщо ти зможеш гідно річ вести з юрбою і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти, якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.